Всім привіт! Вашій увазі представляється куплений змішувач в інтернет-магазині «Розетка» марки FERRO, модель B V A чотири. Зараз ми відкриємо і подивимося на його комплектацію. Як ви бачите, даний змішувач призначений для кухонної мийки. Комплектується самим змішувачем, а також в комплект входять шланги з'єднання з роз'ємом три восьмих дюйма для підключення. Ну і ось так виглядає сама основа, де відбувається з'єднання шлангів і фіксувальних болтів. Та необхідні кріплення для кріплення самого змішувача до крану. Це два болти, шайба і прокладка. Також входить гарантійна картка на п'ять років по даній моделі з інструкцією детальною, як збирається даний змішувач. Ще раз наголошую, що даний товар куплений в інтернет-магазині «Розетка», де якісно обслуговують всіх своїх клієнтів з лояльним підходом до них. Дана модель буде гармонійно виглядати у вас на кухні. Всім дякую за увагу. До побачення.